Книга Об'явлення, перший розділ, 17 вірш. Коли побачив я його, впав до ніг його, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи нашу тему, варто звернути увагу на кілька історій із життя, земного життя Ісуса Христа і взагалі життя Ісуса Христа на цій землі. Перша історія, яку я хотів би разом розглянути, це історія із книги Іоанна, із Євангелія від Іоанна. 13 вірш, там описується про те, як Господь наш звершував вечерю. І ось перед вечерею він взяв рушник, підперезався, налив води і почав виконувати роботу слуги. Зазвичай це трохи незвично, щоб керівник, начальник, в даному випадку Господь і учитель, звершив роботу слуги. Це мав би, напевне, зробити хтось із учнів, але в них не було догадки, або вони очікували все-таки слугу, який він прийде, а можливо навіть і не звернули увагу, прийшовши. Але в даному випадку ми бачимо, Господь звершує цю роботу. Коли ж він обмив їхні ноги і одежу свою надів, сів, знову засів і промовив до них: «Чи знаєте ви, що я зробив вам?» Ну, зрозуміло, омив ноги. Люди, які жили в той час і взагалі літом, вони ходять в сандалях, в кращому випадку, а раніше ходили босі. І коли вони приходили, то ноги, зрозуміло, були в пилюки, грязні, і їх було б непогано або навіть добре помити, щоб вони відпочили, тому що грязні не просто недобре, що вони грязні, а їм легше, коли вони помиті. Скажімо, шкіра відпочиває і так далі. Ну, це чисто біологічне. Але в цілому, якщо взяти, ну, зрозуміло, що зробив, виконав роботу слуги. Да? Що я зробив вам? І далі він говорить: коли обмив я вам ноги, Господь і вчитель, то ви повинні один одному ноги вмивати. І знову ж, коли ми дивимося на цю історію буквально, коли ми дивимося, що відбулося в буквальному розумінні, обмив ноги один, обмив ноги інший, то зрозуміло, якби інколи не хочеться цього, можливо, робити, і воно якось, неправильно принижуватися і перед кимось. Але я хотів би зазначити слідуще. Тут не говориться про буквальне значення, про буквальну дію. Тут мається на увазі духовна дія. Коли людина проявляє повагу до іншої, коли одна услуговує іншій. Це не означає, вибачте за <laughs> якби опис, але це не означає, що тут я вмив ноги своєму братові, да, на служінні. Закінчилося служіння, а потім він йде за мною, я дверима його хлоп. Ні. Це означає, що я повинен допомагати йому, підтримувати його. І це є прояв цієї поваги, пошани. Іоанн схиляється перед Ісусом Христом, падає в ноги. Це не просто зовнішні такі дії, не просто такий людський пафос. Це внутрішній стан душі і серця. Це те, що було в його житті, те, що було в його серці. Він 3,5 роки ходив з своїм учителем. А в даному випадку, він, побачивши його, він зрозумів, що той, з ким він спілкувався, є вищий, ніж він собі це уявляв. В даному випадку Ісус Христос, коли закликає вмивати ноги, це не означає лише вмивати ноги, а означає більше. І ось історія слідуща. Луки 7, 37, 38. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі, засів при столі, а алебастрову пляшечку мира принесла і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми ноги його, і волосся свої витирала ноги йому, цілувала та миром мастила. Зрозуміло, ми, коли почитаєте історію, варто звернути увагу на неї. Луки 7 розділ. Там дехто почав нарікати, казати, о, було би непогано це миро продати і роздати бідним. Христос сказав, що ви маєте завжди бідних, але вона зробила дуже хорошу справу. І справа була не в тому, що вона вмила ноги, що йому було погано не вмитими ногами. Швидше за все, в цього фарисея були слуги, і вони зробили цю справу. Але тут мається на увазі її духовний стан, її відносини до Ісуса Христа, як вона відносилася до Господа. Зрозумійте, Господу і Богові нашому не потрібно нашого ногомиття, не потрібно, щоб ми припадали до Його ніг у буквальному розумінні, щоб ми показували свій пафос і ось такий якийсь зовнішній прояв. Потрібна наша внутрішня прив'язаність і послідовність наших дій в нашому житті. Тобто, якщо ми готові припасти перед ноги Господа Ісуса Христа, послужити Йому, проявити пошану і повагу Йому як Богові, то це варто робити і також ближньому. В посланні Автор Іоанн пише: як ти можеш сказати, що ти Бога <clears throat> любиш, Бога, якого ти не бачиш, а брата, який поруч, ти не любиш? <clears throat> Тому варто цю любов і пошану проявляти на ближніх для того, щоб це якби якимось чином відобразилося. Адже Господь, коли прийде, Він скаже: прийдіть, благословені. Вони скажуть: а я голодував, ви годували мене, відвідали мене. Вони скажуть: а коли ми це робили? Коли зробили одному із найменших. І це є важливо. Ми маємо перевагу проявляти любов, проявляти турботу до ближнього, таким чином показувати свою повагу і пошану до нашого Господа. І ось ще одна цікава історія, і вже із Старого Заповіта, 18 розділу книги Буття, там сказано: «І явився до нього Господь між дубами Мамре, і він сидів при вході в намет під час денної спеки, і звів він свої очі, та й побачив, ось три мужі стоять біля нього, і побачив, і вибіг із входу намету назустріч їм, і вклонився до землі, та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не проходь повз раба свого. Принесуть трохи води, і ноги свої помийте, і спочиньте під деревом. Авраам сидів в своєму наметі. Ми не знаємо, чи зрозумів він до кінця велич цієї зустрічі, чи просто проявив пошану до попутніх. Але автор книги Буття пише, що явився Господь Аврааму, значить, якимось чином цей муж Божий, пророк Господній, зрозумів, хто перед ним, і проявив повагу. Ну, я впевнений, що він міг і до попутників просто проявити цю повагу. Тому це є якби приклад для нас, заклик для кожного з нас, що проявляючи пошану і повагу, коли ми приходимо в церкву, ми проявляємо благовіння, чесність, порядність, ми всі такі правильні святі в церкві. Давайте це зробимо і в нашому житті. До цього закликає нас Слово Боже, історії, які ми читаємо, події, які відбулися в житті Ісуса Христа. Ми маємо перевагу і необхідність проявляти цю повагу до ближніх, таким чином віддаючи честь і славу нашому Господові. Проявляючи до ближніх, ми проявляємо це до нашого Господа. І як хто служить мені, хай іде за мною, і де я, там буде й слуга мій. А хто служить мені, того пошанує Отець. Амінь.